Влада проти громадян. Схаменіться, не треба вимагати, не треба викручувати руки чи якісь там інші частини тіла. Український тимчасовий захист – це дискримінація не українців, а всіх інших. Всім привіт! Ще одне відео українською мовою. Сьогодні хочу поговорити про таку, знаєте, контроверсійну тему, про яку ще говорити в блозі на YouTube, про деякі ініціативи щодо ініціювання позовів проти португальської влади, проти Кабінету міністрів чи проти міграційної служби щодо дискримінації українців, які мають тимчасовий захист і які не мають можливості отримати, так би мовити, нормальний ВНЖ через деякі певні складнощі з поданням документів на імміграційні візи в Києві, в португальському посольстві. Така тема непроста, тема, в якої є кілька шарів, кілька граней, які я сьогодні спробую підсвітити. Нагадаю, що мене звати Андрій, я живу в Португалії вже майже 13 років, працюю в різних сферах, зокрема в імміграційній, бо в мене вже десь 10 років вже буду святкувати 10 років в імміграційній сфері в Португалії, і в мене є досить, досить великий, багатий досвід різних ситуацій, різних кейсів, різні періоди. Колись там було легко, потім складно, потім знову легко, потім дуже легко, потім гайки закрутило. Тобто я вже застав багато різних хвиль, багато різних кон'юнктур на цьому міграційному ринку і на такому, знаєте, ринку в контексті влади проти громадян, якщо так можна сказати, ринок. Тож я маю що сказати. Поїхали. Ще раз контекст. Ця тема в мене визріла, така, вона типу, підштовхнула до цієї теми дискусія, яка була в нас в одному з українських чатів, найбільшому чатів Telegram для українців. Там шалена кількість тисяч людей. Я думаю, що багато з них вже не в Португалії, або ніколи не були і не будуть, але немало ще й тут, і думаю, що тут вже будуть залишатися на все життя. Це теж факт. І там була ініціатива однієї дівчини чи жінки з Києва, вона адвокат український, і вона типу прощупувала, да, чи є зацікавленість українців в Португалії форсувати цю тему, да, з поданням іску, позову судового проти португальської влади. Там ще не було сформульовано проти кого саме, чи то має бути Кабмін, чи держава Абстрактно, чи міграційна служба, чи ще хтось, щось, якась субстанція. Да? Ідея була в цьому, в чому? В тому, що багато українців в Португалії проживають, мають тимчасовий захист. Це статус, який далекий від ідеалу, і всі це знають, про що вже багато писали, говорили, зокрема я тут на YouTube. Посил був такий, знаєте, що типу люди були б раді отримати ВНЖ Португалії, але після скасування оцього нашого багаторічного лояльного режиму легалізації через португальський ФОП, роботу в наймі, не так вже багато варіантів залишилося, і не всі підпадають під них, тобто не всі мають кваліфікацію, якусь там роботу з великою зарплатнею, не всі айтішники, не всі якісь там, не знаю, там не всі можуть іти вчитися в португальські якісь там вищі, і не у всіх є діти, яких вони народжують, громадян, щоб потім по них отримати ВНЖ. Тобто, звичайно, багато людей залишилося без якогось легкого способу отримання права на проживання в Португалії. Це факт. Португальська влада їм каже: окей, будь ласка, у вас є всі, як у всіх інших країн, громадян країн всіх країн світу, всі ті самі варіанти, ті самі сценарії. Будь ласка, їжджайте в португальське посольство, подавайте на візу там, да, чи рентьє, чи підприємця, чи цього номада, кочевника, да, чи когось ще. Будь ласка, все для вас. І позиція, да, цього адвоката, жінки, така нібито зараз в Київ їхати дуже небезпечно, це правда, це факт. Там обстріл, да, ракети, небезпека здоров'ю і життю, і дійсно посилати людей в посольство в Київ – це ризик для цих людей, для їх життя і здоров'я. І це дискримінація, бо людина має мати право якось отримати ВНЖ, і типу дайте нам можливість, якийсь спеціальний режим отримання нормального права на проживання взамін захисту, який, як я казав, вже, да, є далекий від ідеалу. Така позиція. І далі була дискусія, і, коротше, дискусія такої, знаєте, такої найбільш такої поміркованої, стриманої такого сегменту нашого українського телеграму. Люди не найдурніші, не най якісь там, знаєте, там, ну, досить певного рівня, я маю на увазі аргументації, інтелектуального, якогось там бачення життя і всіх цих процесів. Коротше, що було по ітогу? По ітогу вирішили, що це тупо, перепрошую, що це немає сенсу це робити, особливо зараз, да, коли в Португалії є деякі, ну, і взагалі в Європі є деякі антиіммігрантські настрої. Так, українці трохи за дужками цього всього, але хто казав, що їх не можуть бац і внести, і тоді всі ці антиіммігрантські настрої можуть також на них бути імплементовані. Тобто люди, які вже мають тимчасовий захист, які мають право працювати, отримувати якісь там невеликі, якісь там виплати соціальні, вчити дітей в школах. Тобто нормальне резидентство, звичайно, не ідеальне, але нормальне. І як то каже, знаєте, таке прислів'я, типу, от добра добра ніщо, да? Тобто, коли в тебе вже все базове є, Схаменіться, не треба вимагати, не треба викручувати руки чи якісь там інші частини тіла португальській владі, щоб вона щось особливо для українців спробувала придумати і дала їм. Бо, і це моя вже думка пішла далі, да, дивіться, насправді я вважаю, що, а я людина, яка проживає в Португалії досить давно, ще навіть до першого Майдану, ні. Тобто після Помаранчевої революції, але до першої революції гідності, да? Тобто я виїхав в 12-му році, за рік чи півтора до Майдану, Євромайдану. Так ось, я живу тут давно, і я бачу ситуацію трохи під іншим кутом. Відверто, я вважаю, що український тимчасовий захист – це дискримінація не українців, а всіх інших громадян, інших націй, які потерпають від війн в своїх країнах, від негараздів, проблем. Для них немає такого режиму. Вони мають проходити стандартну, досить муторну, дуже таку складну, іноді принизливу процедуру отримання цього захисту. Нормального, не українського, да, а так як для всіх. Це дійсно передбачає багато складнощів в побуті, працевлаштуванні, заборону на переміщення, на виїзд. Це там така купа, цілий букет проблем, яких українці не мали, не мають і не будуть мати. Тож треба мати совість і перестати вимагати того, про що мільйони людей у світі можуть лише мріяти. Це моя така позиція. Я розумію, що коли людина сидить в Україні зараз, да, під ракетами, під обстрілом, під всім тим жахом, що зараз відбувається, і я це бачу, бо в мене там є і друзі, і близькі люди. Людина, яка там зараз знаходиться, звичайно, в неї трошки інша оптика. Вона, і це нормально, і це природньо, і зрозуміло, що нібито це таке буває, такий дискурс, да, в соцмережах, типу, весь цивілізований світ винен Україні за те, що вона тримає оцю навалу цих орків, да, все таке інше. Це так і є, але на рівні побутовому людини, того самого да, обивателя, бюргера якогось там португальського, чи навіть португальської влади, це не так. Світ не вертиться навколо України і українців. Тобто людина, яка вважає, що типу I'm Ukrainian, і ти мені вже винний за це, бо я українець, це трошки така, знаєте, така егоїстична, така нарцисична україноцентричність, вона не робить нам нічого гарного ані в репутації нації, ані в практичному якоїсь площині. Тож, я вважаю такі ініціативи не дуже доречними, навіть потенційно шкідливими, і думаю, що краще цього уникати. І пам'ятайте, що в португальському законі про іноземців, той самий головний закон, Де там усі всі статті, що ви там, ми всі там, да, оперуємо ними в чатах, десь ще. Оця там 58, 69, 90, 92, 98, 116, якась там 122, та сама. У цій статті 122 є підпункт, де прописано, що людина, яка є тримачем, отримувачем до статусу захисту, якогось там міжнародного захисту, він у нас є міжнародний, до речі, український, да, захист, він такий глобальний, я б сказав, не міжнародний, а типу over the globe, да? Так ось, людина має право на транзит, на трансфер, на отримання права на проживання після того, як зникає причина, за якої їй було надано цього статусу, прихистку цього. Чим це не регламент? Звичайно, він спрацює, коли закінчиться війна, чи коли там якось там ці бойові там та дії гарячої стадії будуть призупинені. Але це буде, і цей регламент високовірогідно буде працювати, як прописано в законі. Тобто це ще один аргумент, щоб, як то кажуть, не гнівити, да, долю. І в кого є підстава отримання ВНЖ, будь ласка, всі, цей, да, типу веєр, да, оцей віяло, да, всі картки перед вами, отримайте, тягніть свою, яка вам підходить, і робіть. Якщо не підходить жодна, окей, чекайте, коли кінчиться війна, і у вас буде право на застосування цього регламенту, не більше, не менше. Тож, вважаю всі такі розмови не те, щоб шкідливими, вони, якщо вони не закінчуються реальним позовом проти Португалії, це, скоріше за все, така профілактика перевірити, да, настрої серед громади, серед людей, знаєте, типу, да, таке калібрування, знайти свій чужий, та людина, яка з тобою на одній хвилі, це дуже добре. Такі будь-які дискусії, які, знаєте, залишаються в рамках цивілізованої, без, ну, якихось там наслідків деструктивних, це дуже добре і це допомагає своїм бачити своїх, що може бути краще. Тож, дякую за увагу. Сподіваюся, що щось, що я вам розказую, зокрема українську мову, яка в мене далеко від ідеалу, але що є, то є, що воно має свого глядача. Дякую, гарного вам дня.